Всім привіт! На каналі detaliorgua, найбільший оптово-роздрібний інтернет-магазин запчастин в Україні. Сьогодні ми розглянемо ножі на мотокоси, їх різновиди по типу призначення і застосування, які вони бувають і чим вони відрізняються. Поїхали! Давайте умовно розподілимо їх на три категорії і почнемо ми зі стандартних ножів. Перше — це пелюсткові ножі або променеві. Вони можуть бути двох, трьох, чотирьох лопасневі або навіть восьми. Вони, як правило, мають велику площину ріжучої частини і достатньо швидко обробляють великі території з бур'яном. Їх можна використовувати практично на будь-яких косах, малопотужних і більш потужних. Чим більшу ріжучу площину має ніж, тим більш потужна коса вам необхідна. Плюс, наприклад, ось цих ножів, їх відносно невеликій ціні, але мінусом є те, що при попаданні на камінь або заривання у землю вони дуже легко виходять з ладу. Тріскаються, гнуться, відлітають ось ці кончики та інші проблеми, які стосуються відносно тонкого металу. Хорошою альтернативою таких ножів буде, наприклад, ось ця модель з більш товстою нержавіючої сталі. Такий ніж легко справляється з жорсткою травою, невеликими паростками, але для твердих, вже більш товстих паростків деревини я його не рекомендую, так як ви отримаєте сильні удари і будете мати велику нагрузку на косу, штангу, редуктор, двигун тощо. І взагалі процес косіння буде не зовсім приємним. Наприклад, якщо ви бажаєте накосити сіно для худоби, щоб трава обережно складувалась у рядок, рекомендую застосування ось таких ножів з більш прямим кутом зрізання. Більш за все для таких цілей людям подобається ось цей ніж, у якого угол зрізання 90 градусів. І він обережно кладе траву і має велику площу самого диска. Тому трава майже не наматується і не подрібнюється. Але я не рекомендую його використовувати проти вже більш товстого бур'яна та паростків, або там, де багато каміння або твердої стерні. Кінцівки такого ножа в даних умовах тупляться, закруглюються, і внаслідок цього він не справляється навіть з м'якою травою. Ось, наприклад, цей варіант підійде більш для високої трави, більш жорсткого кустарника та бур'яна. Також для цього типу ножів я би відніс мільчуючий ніж. Він також призначений для високої трави, кустарників, для трави, яка в'ється, але не твердих порід дерева та кущі. Призначений для подріблення трави та газону. Який висновок можна зробити з цього типу ножів? Усі вони призначені для газону, трави та невеликих бур'янів. І, як я вже казав, можна використовувати на всіх типах кос. До речі, майже всі вони мають стандартний діаметр підкріплення – це 25,4 мм. Другий тип або різновид – це фрезерні або зубчасті ножі. Вони можуть бути як 19, 24, 26, навіть на 80 зубів. Тут також є декілька їх різновидів. Ось, наприклад, гострозубі. Як правило, використовуються для скосу малини, крижовника, смородини, невеличких кустів та паростків. Якщо вже на 40 зубів, він використовується більш для товстих паростків до 7 см.
80 зубів – це густа трава, кустарники, бур'ян, молода парость дерев. А ось диск з долотообразними зубами призначений як для трави, так і для невеличкого кустарника, парості і, звісно, бур'яна. Як правило, такі диски заправляються круглим напилком. І нарешті диск з побідитовими напайками. Взагалі підходять для будь-якої парості – трави, газон, бур'ян, камиші, амброзія, парості до 7-8 см. Молоді невеличкі дерева. З побідитом на порядок легше справляються з деревами. Вони також можуть бути на різну кількість зубів. Чим більше зубів, тим краще мати більш потужну косу. І тим краще впораються зі своєю задачею. Фрези з напайкою також можуть бути односторонні і двосторонні. Мінусом напайки є той момент, що при потраплянні на той же камінь напайки відлітають, але у більш якісних і дорогих ножах така проблема менш помітна. В такому разі можна сказати, що двосторонні прослужать вам довше, ніж односторонні. До одностороннього ножа хотів також додати, що вони мають допоміжні ножі у деяких моделях, які піднімають і зрізають траву у її основі під корінь. Вони усі мають спеціальну перфорацію для облегшення ножа і рівномірного розподілення нагрузки на редуктор. Також є варіанти, більш призначені для дерев'яної парості. Це диск із ланцюгом, як у бензопили. У даному випадку використовується штільовський ланцюг. Такі диски мають достатньо велику вагу і використовуються на більш потужних косах. З зубчастих ножів хочу приділити увагу ось цій моделі. Як ми можемо побачити, він іде вогнутий. Він також іде з побідитовою напайкою, але у формі тарілки. За рахунок такої форми легше контролювати процес заривання диску в землю, відповідно несе меншу нагрузку на редуктор. Можливо максимально близько опускати основу диска до землі, не ризикуючи заритись у землю, при цьому скошувати максимально під корінь. З точки зору логіки це робоча конструкція. А ось цю модель ножа я також відніс до фрезерних, але ні разу не бачив його в роботі. Будь ласка, пишіть у коментарі, хто може користувався, залишайте ваші відгуки. Дуже було б цікаво почути, якщо хтось мав можливість спробувати цей ніж. Але судячи з його жорсткості конструкції, він призначений, на мою думку, для кустарників і м'яких стволів рослин по типу бузини. Давайте перейдемо до третього типу ножів. Це сегментні ножі. Вони також можуть бути 2, 3, 4, 5, 6, навіть 8 ножові. Тут працює той же принцип, чим більше ножів, тим більше потужність повинна бути вашої коси. Я рекомендую середній варіант, це 3-4 ножові, так мовити, універсальний. Вони також непогано працюють і їх перевага буде ремонтопригодність. Якщо вийшов з ладу один із ножів, то він просто міняється на новий. На нашому сайті також є ремкомплекти для таких ножів. Зрізається заклепка, міняється ніж і наклепується наново. Також такі ножі не так сильно піддаються враженню при ударі об каміння чи щось інше, арматуру, наприклад, чи тощо. Так як кожен окремий ніж, він обертається і при ударі він просто відіграє, він просто відбивається. Ці ножі використовуються майже в тих же умовах, що і шпуля з лескою, але вже і для невеличких паростей або бур'яна. Що стосується, наприклад, ось цієї моделі, він двохножовий, але на двох шарнірах. Тому перед тим, як почати їм працювати, обов'язково, як в принципі інші, цей особливо, Обов'язково. Перевіряйте на цілісність всього металу самого ножа. Інакше, якщо десь лопнута, наприклад, заклепка, то уявляємо, як епічно і куди залітає цей кусок металу. По техніці безпеки я ще повернусь в кінці. Також має місце і ось такий варіант. Добре підходить до малопотужних мотокос, для м'якої невисокої трави, для газону невеличких бур'янів. І по можливості використовувати на ровній поверхні, ровному ландшафті, де відсутнє якесь стороннє сміття або каміння. Він сам по собі легкий і гострий, і працює дуже непогано, але пластиковий, тому самі розумієте, що з ним виникає при потраплянні об каміння або ще щось. Тож, який підсумок можна зробити по вибору ножів для вашої мотокоси? Форма ножа, його вага, діаметр, товщина металу підбираються по потужності і можливостям вашої коси. Другим фактором це умови, в яких ви будете працювати, в яких умовах буде працювати ваша коса і ніж. Чи то газончик, чи то лісополоса, чи то поле з бур'яну. Але не забувайте, що завжди, наприклад, для травички і невеличких бур'янів можна використовувати шпулю з лескою. Вона не боїться каміння, дерев, стіни, забори, їй байдуже. Не дає ударів по редуктору і дає лайтову роботу вашої коси без напрягу. І наостанок хочу нагадати вам про техніку безпеки. Обов'язково, особливо якщо користуєтесь ножами, одягайте плотні штани, закриту обув і, важливо, це захисні окуляри, а краще маску, до речі, яку ви також можете замовити у нас на сайті, в нашому магазині. Такі варіанти з сіткою, з оргсклом. Я б рекомендував ось цю, але вибір вже за вами. Також слідкуйте за відсутністю людей в радіусі 20-25 метрів від зони вашої праці. Ну і не забувайте одягати захисний кожух коси. Сподіваюсь, цей матеріал був для вас корисним. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, знаходьте нас на інших платформах. Посилання нижче в описі. З вами був detaliorgua. Пока-пока.